Добрий день, друзі! Та ласкаво просимо в наш проект. Цим відео ми хотіли б познайомити вас з устроєм нашого проекту, коротко розповісти про всі його основоположні елементи, а тому бажаємо вам приємного перегляду. Якщо говорити сухо і коротко, то Агентство «Тиша» – це безкоштовний онлайн-проект для настільно-рольових ігор формату «Відкритий стіл», де більша частина ігор проводиться за сетінгом хімбіопанку. Можливо, на перший погляд здається, що наш проект – це нібито просто велика база гравців і майстрів. Однак, насмілюся сказати, що «Тиша» – це щось більше.
Давайте почнемо з найголовнішого і коротко поговоримо про це. Настольна рольова гра – це різновид рольової гри, у якій учасники усно описують дії своїх персонажів, спираючись на їхні особливості, і в якому успіх цих дій залежить від певної ігрової системи. Кілька гравців, зібравшись разом, приміряють на себе ролі створених ними персонажів і намагаються вжитися в ці образи, відігравати їхній характер, манеру поведінки та мови. Один з гравців обирає роль майстра. Він, на відміну від інших гравців, не має свого єдиного активного персонажа, але саме він оповідач і творець історії. Саме він формує і описує події, в які потрапляють гравці. Загалом, настольна рольова гра – це чудовий спосіб відчути ваші улюблені світи або пограти в цікаві для вас моделі поведінки. Якщо ви ще жодного разу не грали в настольно-рольові ігри, не страшно. Не соромтесь до нас приходити і записуватись. Ми все вам покажемо і все розкажемо.
Більша частина наших партій проводиться в антиутопічному світі хімбіопанку, всесвіт столиці, власне, за одноіменною системою правил. Не лякайте свого незнання в цих питаннях. Якщо ви ще не чули про цей цікавий сетінг, ми коротко зможемо розповісти вам про устрій нашого ігрового простору. Столиця вкрай колоритна та багатогранна. На пізнання всіх її глибин і таємниць підуть місяці, але основи її устрою можна пояснити усього за годину. Цих знань вам цілком вистачить для комфортної гри.
Ну а вже в процесі своїх ігор ви зможете відкривати для себе нові деталі нашого ігрового світу. Така ж ситуація і з правилами гри. Вони досить прості, їхні основи можна пояснити буквально за 10 хвилин. Звичайно, в майбутньому систему наполегливо рекомендується прочитати, особливо якщо ви хочете стати майстром і проводити власні ігри. Втім, наші майстри завжди допоможуть вам зорієнтуватися в процесі самої гри. Будьте вічливі і не бійтеся ставити запитання, тоді кожен учасник зможе вам допомогти.
Особливістю нашої рольової структури є те, що практично всі ігри всіх майстрів відбуваються в одному загальному для всіх ігровому просторі. Партії різних майстрів хронологічно чергуються одна з одною, і таким чином фактично всі ігрові події стають загальним каноном, який постійно доповнюється, оскільки кожен майстер доповнює спільну історію. Тобто у нас одна спільна для всіх столиця. Проте наш проект створений таким чином, щоб ігри різних майстрів не заважали одна одній. Майстри поважають спільні кордони, а тому з'являється можливість проводити безліч різноманітних партій в одному спільному місті, при цьому не зіпсувавши історії іншим. В усьому іншому у наших майстрів є практично повна свобода як з наративної, так і з механічної точок зору.
Ось ми і підійшли до найцікавішого. У нашого спільного простору є єдиний сполучний елемент, єдиний пункт збору, який являє собою агентство «Тиша». Це агентство найманців, розташоване у четвертому кільці, причому найманців украй широкого профілю. А тому і роботи у нас хоч відбавляй. Наприклад, незграбний інженер просить повернути вкрадене креслення, яке в нього нещодавно поцупила місцева банда. Відчайдушна аристократка просить знайти свого хвацького сина, який втік з дому і тиняється десь на нижніх ярусах. Впливовий чиновник, який прагне підрізати іншого впливового чиновника, а тому хоче сфабрикувати цілу липову справу, щоб дискредитувати свого опонента. Прима театру просить розслідувати дивне, але регулярне зникнення людей у її трупі. Вчорашній академік, який втратив все, що міг, просить допомогти йому помститися своїм кривдникам. Ватажок місцевої банди, який відчув на своїх вулицях лихо і просить усунути лідера іншого новоствореного угруповання.
Ну і наостанок дивна дівчинка, яка звідкілясь знайшла купу грошей і готова віддати просто все, аби агенти допомогли знайти її морочного котика. Кожен гравець у нашому товаристві відіграє створеного ним агента, а більша частина ігор – це різноманітні завдання, які надходять до нашого агентства. Широкий спектр завдань передбачає велике різноманіття агентів та їхніх навичок. Тому серед агентів можна зустріти дуже нетипових і вкрай не схожих одна на одну особистостей. Таким чином формується єдина структура всіх ігор, всіх персонажів і всіх майстрів, у центрі якої саме агентство.
Однією з головних особливостей нашого проекту є рекомбінація, тобто постійне перемішування, де на завдання завжди ходять дещо різні групи. Склад наших партій постійно змінюється. Сьогодні ви йдете на завдання з однією групою, а завтра вже з іншою. Через те, що наші комбінації мінливі, на вас завжди чекатиме новий ігровий досвід, нові ігрові взаємодії. Разом із тим змінюються й ваші майстри. Гравець у нас не закріплений за якимось певним майстром, а тому він може грати одним персонажем у різних майстрів. Водночас майстри теж мають у себе своїх створених агентів, а тому також можуть ходити на партії до інших майстрів, як гравці. Таким чином виходить великий танець усіх з усіма, постійна рекомбінація гравців і майстрів. Однак саме вам зрештою вирішувати, з ким та у яких майстрів вам грати. Шукайте те, що близько вам за духом, шукайте своїх майстрів і своїх співгравців.
Більша частина наших ігор – це так звані ваншоти, ігри на один вечір. Це короткі цілісні історії, які можна пройти за 3-4 години. Буває таке, що гра може розтягнутися і гравці можуть домовитись дограти наступного дня. Очевидний плюс такого підходу в тому, що ви ні до кого не прив'язані і можете грати стільки, скільки вам завгодно. У вас є можливість грати тільки раз на місяць, ви можете грати раз на місяць. А якщо хочете грати буквально щодня, будь ласка.
Іноді майстри проводять так звані ланцюжки – стандартний формат настольно-рольових ігор, коли один склад з одним майстром грає разом три або більше ігор. Такий формат дає змогу розкрити складніші та глибші історії. Деякі гравці та майстри в нашій спільноті полюбляють відігравати арки. Гравці можуть грати одним складом у одного майстра по кілька місяців, а кількість пов'язаних ігор в таких арках може перевалювати за десяток. Найпростіша порада, яку ми можемо вам дати – почніть з ваншотів. Познайомтесь з різними гравцями і майстрами. Потім, якщо є бажання, скооперуйтесь з гравцями і майстрами, які вас зацікавлять для проходження арки або ланцюжка ігор. Загалом, друзі, принцип простий. Шукайте і грайте в той формат, який вам ближче, який вам імпонує і підходить.
Громадяни і громадянки, пані та панове, леді та джентльмени, хочу познайомити вас із нашою чудовою спільнотою. По-перше, варто зрозуміти, що тиша – це не просто місце для ігор. Це, у першу чергу, люди. Ми спілкуємося один з одним і поза іграми, періодично влаштовуємо зібрання. Спільнота у нас немаленька, тому тут просто знайти близьких за духом людей, набути нові знайомства і завести друзів. На наших Discord-серверах є голосові чати, де ми просто іноді спілкуємося між собою про всіляке. Ви можете приєднуватися до них у будь-який момент. Разом з тим у нас є основний телеграм-чат, і саме там ми спілкуємось про усе на світі. Ми ділимося один з одним артами, думками, мемами, новинами зі свого життя. Ви завжди можете брати участь у цьому обговоренні, якщо подібний формат спілкування вам імпонує. Разом з тим у нас є чат оповіщень, у яким майстри публікують оголошення про свої ігри. Щоб записатися на гру, потрібно просто поставити плюс у коментарях до посту, який вас цікавить. Не соромтеся записуватися, особливо якщо ви новачок. Майстри завжди чекають і люблять нових гравців, адже вони вносять абсолютно новий цікавий досвід у їхні партії. Тому сміливо починайте, ми вас чекаємо. Однак, на початку ви потрапите у чат «Новобранці тиші». У цьому чаті ми зможемо домовитися щодо дня створення вашого персонажа. Під час цього гравець буде намагатися пояснити, який концепт персонажа йому цікаво зіграти, а майстри пробують допомогти йому реалізувати цей концепт у нашому ігровому світі.
Не соромтеся, друзі, записуйтеся, грайте, спілкуйтеся, приходьте в голосові канали, приєднуйтеся як слухач, проводьте свої ігри. Вам не складно, всім приємно.
Ну і наостанок. Наше товариство – це не тільки про настільно-рольові ігри. Іноді ми збираємось пограти в інші онлайн-настолки, на кшталт Гри престолів, Activity, Еліаса, Бункеру, Джетбокси, все таке інше. Іноді в нашій спільноті проводяться окремі ігри, не за всесвітом столиці, а про інші ігрові світи, або ж ігри за іншими ігровими системами. Цьому ми також будемо тільки раді. Іноді ми разом дивимось фільми, стріми або читаємо книги, ну, що кому ближче. Підсумовуючи, можна сказати, що агентство «Тиша» – це ціла екосистема, співтовариство різних, але цікавих людей, які люблять проводити дозвілля разом. Ми намагаємося підтримувати один одного в цей непростий час, намагаємося створити затишне місце, в якому буде комфортно всім, людям з їхніми найрізноманітнішими ігровими бажаннями та ідеями. Тому приходьте до нас, друзі, будемо раді вашому вступу, вашим персонажам та вашій компанії. Дякуємо вам за вашу увагу і ласкаво просимо у тишу, друзі.
Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. If I could fly like birds on high, then straight to her arms I'd go sailing. It's far beyond the star, it's near beyond the moon. I know beyond a doubt my heart will lead me there soon.